Скільки ракет лишилося в окупантів та чи можлива нова масована атака України найближчим часом? Про це й не тільки розкажу вже за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Отже, з 24 лютого країна-агресор використовувала більшу частину своїх стратегічних ракет. Наразі Росія має у своєму розпорядженні всього 19% снарядів. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков. Так от, за його словами, ракетну міць так званої другої армії світу вдалося майже повністю знищити за допомогою санкцій, які не дозволяють робити нові ракети у великих об'ємах та української ППО. Так, інформацією Міноборони, балістичних ракет для «Іскандера» в окупантів залишилося всього 92 одиниці. Крилатих для того ж таки «Іскандеру» 52, ракет морського базування «Калібр» 59 штук і стратегічних ракет класу «Повітря-Земля» Х-101 118 штук. Також окупанти досі мають 162 ракети Х-22-32 та 53 штуки гіперзвукових ракет «Кинжал». Водночас росіяни мають значні запаси ракет для тактичного застосування, тобто неподалік лінії фронту. Значить, основною зброєю для терору є ракети від ЗРК С-300. Їх в них близько 6672 одиниць. Надзвукових ракет «Онікс» окупанти мають близько 326 штук. І окрім цього, в росіян лишається лише 12% іранських дронів. У Міністерстві оборони повідомляють про 90 камікадзе, які ще можуть застосувати окупанти. Нагадаємо, у партії, яку Іран поставив Росії, було 750 безпілотників. Отже, про що все це свідчить? Ймовірно, про те, що ракетні атаки на критичну інфраструктуру України будуть все рідшими. Окупантам буде все складніше готуватися до чергових масштабних обстрілів. Однак рашисти продовжують обстрілювати прифронтові міста, як от нещодавна атака, наприклад, на Очаків, внаслідок якої 2 людини загинули і ще 15 поранено. Тому потрібно залишатися пильними, друзі. Я ж нагадаю, що Росія обстрілює енергетичну інфраструктуру і цивільне населення з початку жовтня унаслідок десятків масштабних ракетних атак. Вже зруйновано 50% об'єктів енергетики. Ворог б'є по електропідстанціях, об'єктам гідроенергетики і теплової генерації. Мільйони українців через це лишаються без світла і води. Однак наші енергетики щодня роблять усе можливе, аби відновити пошкодження. Тим часом в українському уряді заявляють, що знайшли спосіб, як зробити нашу енергосистему менш уразливою до обстрілів окупантів. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, Україна планує активніше використовувати потенціал відновлювальної енергетики – сонячної, вітрової, гідрогенерації і також водневих технологій. Також планують будувати децентралізовану енергосистему. Далі зацитую. Актуальними залишаються плани декарбонізації енергетики та зеленої трансформації. Війна зробила ці виклики ще більш нагальними. Російські атаки штовхають нас до корінної реформи, тобто побудови децентралізованої енергетичної системи. Тоді вона буде менш уразливою до ворожих нападів. Йдеться про створення міні-електростанцій і малих об'єктів генерації, імплементованих у наявну енергосистему. Кінець цитати.
Сподіваємось, це вдасться зробити якнайшвидше, друзі. Ви на Фабриці новин, підпишіться, будь ласка, і поставте лайк цьому відео. Ну і, звичайно, бережіть себе. Ще побачимось.